Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, дітвора! Мене звуть Руслан Сенічкін. А у світі ПЛЮСПЛЮС знову сталося щось надзвичайне, грандіозне, магічне. Таке, що ні уявити, ні вгадати, тільки в казці прочитати. Тож нумо читати разом і дивитися. Герої світу ПЛЮСПЛЮС уже чекають. Час творити чудеса. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцики-Герасименко. Про слизьке заклинання та суперлипучий порошок. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Рано вранці пекар Бублик ішов через міський парк і ніс цілу діжку олії для пончиків. Ніс і розхлюпував. Хлюп-хлюп, хлюп-хлюп. А потім туди прибігли плюсенята на роликах кататися. «А давайте наввипередки!» – гукнула Трикутя. Дівчинка помчала по алейці і вскочила в калюжу. Їхати було так слизько, що Трикутя не могла спинитися. Квадрик кинувся її доганяти, але сам вимостив колеса в олії. Це було дуже небезпечно, адже дітей несло прямо на проїжджу частину. «Іду на поміч!» – крикнув Кружко. Розігнався і жбурнув їм під колеса торбинку із суперлипучим порошком, який він сам начаклував. Діти приклеїлись і спинилися. Усі хвалили Кружка за його вчинок. Оце так шаман росте. Справжній чарівник, казали плюсяни. Кружко і сам хотів стати шаманом. Аж поки одного разу хлопчик саме їхав на землевії, коли побачив на плюсотрасі величезну колоду. А прямо на неї мчить плюсошторм. Машиніст саме виходив із повороту та не бачив небезпеки. Тоді Кружко кинувся йому назустріч. «Стоп! Зупиніться!» – верещав він. Землевій блимав фарами. Певно, щось сталося, зметикував машиніст. І натиснув на гальма так, що аж іскри з-під коліс.
Плюсошторм зупинився за крок від колоди. «Дякую тобі, хлопчику, – сказав машиніст. – Ти врятував нас від аварії». У нагороду за порятунок дядечко цілий день катав кружка на плюсоштормі. Навіть дозволив посидіти в кабіні машиніста і дати гудок. З того дня Кружко кожен день став приходити на плюсотрасу. Вивчив на пам'ять кожен поворот, спуск і підйом. Кружко днями і ночами катався б на локомотивах. От би стати машиністом. Але ж я сказав усім, що хочу бути шаманом, думав малий. Дідусь Кругоман вже й вчити мене почав. Тому хлопчик нікому не розповідав про своє захоплення. Якось Кружко катався на землевії. І дуже захотілося йому погратися в машиніста. Він причепив до машинки різнокольорові кубики і став тягати їх за собою, наче вагони. Ще й покрикував: «Ту-ту! Їде дужий плюсошторм! Розступіться, стережіться, їде дужий плюсо...» І Кружко раптом запнувся, бо назустріч йому мчав квадрик на вітровії. «У машиніста граєшся?» – запитав він. «Зовсім ні», – буркнув Кружко собі під носа і чомусь відвернувся. Хлопчику стало соромно. Він покинув свої вагончики і втік. Квадрик довго шукав друга, та все марно. Довелося розказати батькам і покликати шерифа Мигалка. «Не хвилюйтеся, від слідства ще ніхто не тікав», – сказав поліцейський. Він уже був готовий почати пошуки. І тут пролунав гудок плюсоблискавки. Вона промчалася дуже швидко і навіть не спинилася на станції. Плюсовихор теж пронісся без зупинки. А машиніст у кабіні був такий схвильований, що плюсяни одразу здогадалися – сталося щось лихе. І не помилилися. До них уже поспішав мер. «Надзвичайна ситуація!» – загукав він здаля. «Карлюка зачарував плюсотрасу слизьким заклинанням. І плюсовози тепер ніяк не можуть спинитися. Тільки райдужне сяйво нас урятує», – заявив мер. Але викликати райдужну магію без кружка було неможливо. Квадрик хутенько помчав до шамана Кругомана. Той уже чекав його на подвір'ї. «Знаю, знаю, що сталося», – промовив дідусь. «Уже й пошукову павутинку роздобув. Давай за мною». Шаман кинув поперед себе павутинку і помчав стрімко, як вогонь. А квадрик за ним. Швидко, як вітер.
Їхали через гори й долини, через ліси й діброви. Аж ось павутинка зупинилася прямо посеред хмар. Зазирнув дідусь за хмаринку, а там Кружко сидить. І сам сумний, мов хмара. Ти від кого ховаєшся? Спитав дідусь. Від усіх, зітхнув Кружко. Я усіх підвів. Сказав, що шаманом стану, а тепер на плюсовозі хочу їздити. От і сидітиму на хмарині, поки не передумаю. Дідусь усміхнувся і пояснив. Ти не зобов'язаний займатися тим, що обрав зараз усе життя. Ти можеш досліджувати і пробувати різні навики. То я можу і чаклувати, і на плюсовозах їздити. Ха, ще пак! Тільки спершу їх зупинити треба, нагадав квадрик і розказав другу про все, що сталося. Тоді герої гукнули всі разом. Сила стихії! І зустрілися в небі вогневій, вітровій, землевій. А де ж водовій? Де трикутя? Я тут! Долинув знайомий голосок. Повз друзів пронеслася плюсокомета, а в ній сиділа трикутя. Рятуйте! Зупиніть локомотив! Верещала дівчинка. Я тут уже 3 години катаюся. І тоді Кружко згадав про свій суперлипучий порошок. Можна посипати ним трасу, і плюсовози зупиняться. Але вчені Квадри і Трик сказали, що зупиняти плюсовози на такій швидкості можна тільки у безпечному місці. Не на станції і не на повороті, не на спуску і не на підйомі, не між горами і не над водою. Я знаю таке місце, усміхнувся Кружко. За останній час хлопчик чудово вивчив плюсотрасу. І ці знання йому знадобилися. Він обрав найбезпечнішу ділянку, начаклував цілий мішок суперлипучого порошку. Плюсяни допомогли розсипати його на рейках і стали чекати. Спершу почувся гудок плюсошторма. Заскрипіли колеса на рейках, полетіли іскри. Фух, зупинився. А за ним плюсовихор, і плюсоблискавка, і плюсокомета, з якої вискочила радісна трикутя. Усі дякували Кружкові. А тоді друзі злетіли в небо на плюсомобілях і утворили райдужне сяйво. Вони прокотилися над усією плюсотрасою, і злі чари розсіялись. По рейках знову курсували плюсовози і катали радісних плюсян. Казка моя мудра і чудова, тим, хто слухав, цукерка медова. Шкода, що наш час так швидко вийшов, але наступний випуск вже зовсім скоро. Не пропустіть. А доти читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Нехай доля вам усміхається і бувайте!